Jerk – прекрасне корисне слово, коли хочете сказати про якогось мудака або козла. Зустрінете переклад телепень або придурок, не вірте. Тому що jerk – це скоріше про не людину тупу, а таку неприємну і підступну.
You are such a jerk.
You're a jerk. Ну ти мудило. Хотіла багато разів сказати Пем Бізлі Майклу Скотту, але сказала не багато разів. Набагато менше, ніж хотіла.
God, you were, we totally got you.
You're a jerk.
I don't know about that.
До речі, якщо помітили, я дуже люблю серіал The Office. Я вважаю його найсмішнішим сіткомом всіх часів і народів. Я, звичайно, люблю і Friends, і How I Met Your Mother, і Big Bang Theory, звичайно ж, але The Office – це просто топ.
Parkour! Michael! Parkour! Parkour!